Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю відзнімати третій звіт у проєкті зимові_візерунки_жакард. І у вступному відео у мене не було ниточок для мого аксесуару, не аксесуару, а декору для дому. Е, і я буду в'язати ось такими ниточками підставки під тарілочки або гаряче. Я спочатку думала, що я буду три кольори поєднувати, але мені здається, що краще поєднувати два кольори. Ось такий, третій зайвий, мені здається. Ось так вони дивляться. Я думаю, що я буду двома кольорами в'язати підставочку. От, е- і поставлю вам фотографію, що я буду в'язати. А ви продовжуйте дивитися моє відео і побачите, що в мене вийшло з, з даних ниточок.
Ось я вирішила показати ще не закінчений свій декор. Хочу сказати, це не перший, скажімо так, початок в'язання декору. Я вставлю фотографію, можливо, дві навіть фотографії, точно не пам'ятаю, те, що я пробувала в'язати. І зупинилася я на цьому варіанті. Тут ще залишилось буквально два рядочка. І він мені найбільше подобається, саме ця підставочка. І ще планую зв'язати різдвяну кульку, якщо встигну, звичайно. Але я хочу дуже зв'язати кульку для ялиночки гачком. Ну, надіюсь, що встигну. Ось так, я йду дов'язувати свій декор, свою підставочку і е, приступлю ще до кульки.
І ось е, мій готовий аксесуар для дому. Це є підставка під гаряче. Ось така квіточка в мене вийшла.
І ще я зв'язала ось таку новорічну кульку спицями. В'язала я по майстер-класу Оксани з каналу Мої петельки. У мене не було такого, як на іграшках, гачочка, але я закінчила ось таким способом, пришила ниточку. Кульки дуже гарні спицями. От. І, е, на жаль, я не встигла закінчити лопі. Майже, майже нічого не змінилося. Ось трішки пров'язала е, основною ниточкою. Ось так. Ось так я пров'язала трішечки ниточкою. Трохи не було можливості, але я цю лопі закінчу. Надіюсь, ще на свята її буду носити. Ось. Ось такий в мене звіт в даному проєкті. Вдячна дівчатам за даний проєкт та можливість пов'язати жаккардом. А вам усім бажаю рівних петельок. До зустрічі, па-па!